Вітаю, з вами Володимир, компанія Balkon.ua. Коротенький відеогляд ремонту балкону під кабінет. Стандартна глибина балкону сімдесят п'ять сантиметрів, це дуже мало. Ми його розширили в три сторони, тобто зараз розміри балкону метр нуль п'ять і три сімдесят довжина. Утеплили балкон по нашій технології, і тепер на балконі можна працювати навіть при мінус десяти градусів. Скління використали Рехау Євро сімдесят широкими сорок міліметрів склопакетами, ручки ел ді сі Акустик, газ-аргон, термопанель. Також встановили теплий підставочний профіль, щоб не було промерзань. Для обігріву балкону ми використали теплу підлогу інфрачервону і також вивели розетки. Бачите, ми використали тут чорного кольору і такий регулятор чорного кольору. Тепла підлоги дуже круто гріє весь балкон. В якості оздоблення стін ми використали ламінат білого кольору під дерево, також виглядає гарно в поєднанні з чорною підлогою. Підлоги, до речі, це в нас ламінат під плитку. І ось так балкон виглядає, на нього завжди приємно вийти, дуже він радує око. Для максимальної функціональності ми зробили вбудовану шафу, дверцята пофарбували в чорний колір і зробили полички індивідуально під клієнта, дуже зручні для зберігання речей. Рекомендуємо. Стелю ми також утеплили, зашили безшовними панелями, повісили потолочну сушарку. Ставте лайки, залишайте ваші коментарі. Та до нових зустрічей!